Сьогоднішній день знаменує не лише завершення навчального року, він є символом мужності, витримки і надії. Ми живемо в особливому місті Харкові, місті героїв, місті незламних, яке щодня доводить свою силу і гідність. І саме тут навчаються наші діти, майбутнє України. Вони зростають у непростих умовах, але мають щирі серця, сильний дух і величні мрії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам дитинство спалене війною, принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями Закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину.
Вмикаю ноут, зранку Харків вже онлайн. Шістдесятий ліцей тримає свій вайб. Екран засвітився, зум вже гуде. Віртуальне навчання нас всіх тут зведе. В чаті формули в мемах летять у Дірект. Наші вчителі, креативу об'єкт. Хтось в піжамі вчився, хтось каву тягнув, але про знання ніхто не забув. І ось дзвенить останній онлайн дзвінок. Прощай, дистанційка, веселий урок. Ліцей шістдесят, це місце, наш клас. Ми вистояли разом, кожен із нас. Хай сонце нам світить, хай вітер свище, чекає зустрічі, ліцей наш вічно. Драйвуємо разом, цей рік пролетів. До зустрічі скоро, онлайн наш дім. Домашки, тести, проєктів гора, але дружня підтримка надасть нам крила. Брейншторми в онлайні, ідеї рікою, навіть слабкий вайфай не стане стіною.
Вчителі мудрі, терпіння без меж, пояснять все чітко. Ти тільки скажеш, ми клікаємо мишкою, букви летять. До знань нас веде наш ліцей шістдесят. І ось дзвенить останній онлайн дзвінок. Прощай, дистанційка, веселий урок. Ліцей шістдесят, це місце, наш клас. Ми вистояли разом, кожен із нас. Хай сонце нам світить, хай вітер свище, чекає зустрічі, ліцей наш вічно, драйвуємо разом, цей рік пролетів. До зустрічі скоро, онлайн наш дім. Згадаємо лаги, завислий екран, забутий мікрофон, той кумедний капкан. Але ми згуртувались, стали міцніші, і віртуальні стіни зробились рідніші. Тепер вже чекаємо зустрічі в класі, бажання зустрітись без зуму наразі. Останній онлайн дзвінок пролунав, до нових звершень час вже настав.
Дорогі наші учні, ви наша надія, ви справжні герої свого часу. Ви ще раз довели нам, що Харків є не тільки містом культурної спадщини, містом науки, а ще й міста віри, надії і незламності. Сьогодні в нашому ліцеї ми традиційно вітаємо учнів, переможців всеукраїнських олімпіад. Нагороджується дипломом першого ступеню Шишкін Владислав, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади. Вітаю тебе, Владислав. Дипломом другого ступеню нагороджується Сорочинська Вероніка, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Дякую тобі, Вероніка. Ти справжній герой. Дипломом другого ступеню нагороджується Корнієнка Леся, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Вітаю, Леся. Дипломом другого ступеню нагороджується Шишкін Владислав, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Ще раз вітаю, Владислав.
Дипломом третього ступеню нагороджується Бондар Дар'я, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Вітаю, Даша. Давай ми з тобою. Дипломом третього ступеню нагороджується Бондар Олександра, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури. Вітаю, Олександра. Дипломом другого ступеню нагороджується Андрієвський Павло, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. Вітаю, Павло. Дипломом третього ступеню нагороджується Водяницька Ольга, переможець другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Вітаю, Ольга. Ми вам дуже вдячні, діти. Дуже-дуже. Ви справжні молодці, ви справжні герої нашого часу, справжні герої. Попри все, що коїться, коли немає ночі, коли немає дня, коли усе летить, ви маєте силу, внутрішній стержень такий міцний, сталевий, щоб здобувати знання на користь нашій державі, які знадобляться і вам потім, і нашій державі. Ми вітаємо і дуже вдячні вам, кожному з вас, і вашим сім'ям. Привітайте батьків. Скажіть, що вони молодці, що змогли вас виховати так, щоб ви були справжніми героями і нашого ліцею, і нашого міста, і нашої країни. Це, ну, велика заслуга ваша. Це великий труд у цей час бути переможцями. Це справді велика справа. Ми дуже вдячні вам, низький вам уклін, вам і вашим сім'ям.
Нехай сьогодні гордо лунає останній дзвоник, що знаменує завершення ще одного важливого етапу. І нехай цей дзвоник буде не лише символом прощання, а й дороговказом у майбутнє, відкриттям нових горизонтів для кожного з вас.